Якщо говорити за участь у різних проєктах, коли ми дізналися про те і з інтернету, і з засобів масової інформації, що є такий проєкт "Клич друзів, граймо разом", ми не могли стояти осторонь цього проєкту і подали на цей проєкт свою, свою заявку, своє замовлення для того участі в цьому. Але, ви знаєте, ну, ну як, ну подали, ну подали, ну наша школа невелика, сільська. Ну і, чесно кажучи, ви знаєте, такої якоїсь надії чи чогось такого не було. Але коли в цьому році до нас телефонують і прийшов на сайт нашої школи повідомлення про те, що ми вітаємо, що ви в числі переможців, і коли я з цим, ну, з цим листом вийшов на робочу лінійку, ви знаєте, це треба було бачити дитячі очі, це треба було бачити їхні емоції. Спочатку така мовча-, ну, як, мовчання, а потім уже ці овації і ура, і все інше.